Добрий день! Як ви знаєте, розробники створили обширну предісторію для містян із доповнення Enchanted by Nature. І як завжди, не обійшлося без купи квір-персонажів, повернення сімів з минулих частин та смаженого сиру. Тож робіть чайок та сідайте слухати.
Okay, let's go.
Матінка природа – творчиня всього прекрасного в природному світі. Вона також створила і фей. Вона пильнує за Іннісгріном та його мешканцями. Її сила наймогутніша з усіх. Згідно вигаданих Сімс легенд, у темні часи вона була затягнена у велику війну гномів. Цей масштабний конфлікт почався із любові між матінкою природи та Спрюсом Всемогутнім. Спрюс і матінка природа – це як Еммануель і Бріджит. Вона вже була дорослою, самодостатньою жінкою, а він виріс у її саду. Він дуже любив її. Дуже. Хоча Брюс дійсно сильний мужчина із гарним спортивним тілом, він не всесильний, як його кохана. Саме Спрюс створив гномів. Вони дуже віддані своєму творцю і мають із ним особливий зв'язок. Війни гномів почалися тоді, коли прості, немагічні сіми Іннісгріна почали розвивати технології, що віддаляли їх від чарівної природи. Такий спосіб життя вибісив Спрюса, і його гноми атакували мешканців, намагаючись вигнати їх з міста. І тут місцеві феї вступилися за обічних сімів. Вісім років гноми бомбили Іннісгрін. Зрештою втрутилася сама матінка природа. Вона і поклала край конфлікту та створила Верховну раду фей, які слідкують за порядком в місті. Вона покарала гномів, зачарувавши їх у неживі скульптури. А от Спрюсу нічого не було, бо він красивий. Наразі ці двоє розлучені. Але Спрюс все ще сумує за теплими обіймами матінки природи і хоче почати все спочатку. Глен Гном – місцевий самотній божевільний, знає про гномів тупо все. Його будинок, що схожий на музей гномів, стоїть навпроти справжнього музею гномів. А в місцевій лавці він продає, знаєте що? Не вгадайте. Гномів! Глен також може дати вам різні корисні поради і влаштувати квести з великою статуєю гнома.
Незвичайна парочка з гею, ой, з гаю Спрусбері, Елрік і Тод. Елрік – фей, що має проблеми з прийняттям своєї фейської природи. Він мріяв би бути простим геєм, а не геєм-феєм. На щастя, поруч із ним Тод, який допомагає йому зберігати рівновагу. І це дуже мило. Ви можете пам'ятати Тода ще з The Sims Making Magic. Ось так він виглядав в дві тисячі третьому році. Оу, зараз він виглядає набагато краще. Мабуть, п'є багато води. Він має власну лавку аптекаря. А, ну тоді все ясно. Він точно приймає БАДи. Щоб ви не шукали, Тод саме той сім, до якого варто звернутися. Так, а тепер найцікавіше. Цю руду дівчину звати Айріс. До речі, здається, це перша безплідна персонажка в лорі Сімс. Вона втекла з дому, бо має бунтарську натуру, ненавидить мобілки та іншу техніку, хоче жити на лоні природи і не платити податки, зневажає капіталізм і бездумний культ споживацтва. Одним словом, лівачка. Так от, її прихистила в себе оця пані в рожевій сукенці. Хитра, озорна, але співчутлива фея, яку звати Надя Кішка. Як відомо, кішка українською перекладається як кішка. Слов'янське ім'я Надя, відсутність слова кішка в інших мовах, а також нещодавне привітання українською на сайті і ей. Дивіться мій попередній рілс, цікавий натяк від розробників. Не лишають сумнівів, що це саме наша щира українська фея. В очі одразу кидається конвенційна привабливість Наді, що перегукується з популярним сексистським стереотипом про гарних українських жінок. Окрім того, Надя має рису характеру романтична, що також натякає на певні уявлення за кордоном про українок. Я навіть не знаю, ображатися на це чи ні. Пишіть в коментарях, чи образилися ви і чи варто мені зробити так само. Поки що не ясно, виїхала Надя до Іннісгріну до повномасштабного вторгнення чи після, вже як біженка. Попри романтичне тяжіння Наді до Айріс, вона не є лесбійкою. Надя підтримує вільні пансексуальні стосунки без ревнощів. Раніше Надійка зустрічалася з клептоманом і таким же бешкетником, як і вона сама, Джо Трейдером. Надя молодець, що пішла від нього. Він виглядає як суцільний редфлег. В нього навіть немає власного будинку в Іннісгрін. Що він може дати Наді? Вибачте, Але це не серйозно. Я думаю, в них просто був хороший кекс.
Джо.
Тиняється містом, пропонуючи завдання і обмін товарами. Справи із ним можуть принести неприємності або навіть хвороби. Ну, ви зрозуміли. Але нагорода може виявитися дуже цікавою. Титанія і Оберон – закохана пара із Сімс два. В цій частині вони мають доньку Мару, але десь загубили двох своїх справжніх дітей – Пака і Ботом. Зате нікуди не ділися стрьомні малюнки на їх обличчях. Їх родина нині переживає складний період. Титанія, дружина і мати, прагне бути вільною душею, тоді як її чоловік Оберон хоче, щоб вона була хорошою господинею і варила фейський борщ. Вони дійсно кохають одне одного, але їхній шлюб тріщить по швам. Попри усі труднощі, вони обоє дуже люблять свою доньку Мару. Маленька Мара, чиє ім'я в багатьох мовах означає нічні жахи та привиді, допитлива та смілива дівчинка, яка мріє одного дня стати королевою всіх фей. Вона ще не знає, що коли виросте, стане королевою всіх фей. Із першої частиною Сімс, де вона також була найпершою феєю в усій серії гри. Цей парадокс виглядає м, моторошно. Бідна дівчинка. Побажаємо їй сил та натхнення. Кеа Рен, членкиня Фейської ради, учасниця вітального комітету Іннісгріна та проста стильна пані. Кея може здатися грізною, але вона не має жодних агресивних рис характеру. А якщо ще й не сваритися із нею, то можна отримати хороші нагороди. Незважаючи на те, що феям не потрібно їсти, ця просто обожнює смажений сир. За вуха не відтягнеш. Тому спробуйте запропонувати їй сирний сендвіч при знайомстві. Це були найцікавіші жителі міста Іннісгрін. Пишіть в коментарях, чи шиперите ви Айріс і Надьку, або ж Спрюса і матінку природу. Бе. Ставте лайки, щоб підтримати мене. Ну і головне, підписуйтесь на канал The Sim'я в Телеграмі. Звісно, якщо ви хочете отримувати свіженькі новини по Сімс. Ну а я всіх цілую. Всім па-па!